Луся, я не хотіла підрізати тебе. Якщо ти називаєш себе водієм, то в тебе капоту бракує. І якщо ти такий чудовий водій, то навчися їздити краще. Дівчата, досить. Фаро, ти перегинаєш палицю. Ми всі потрапляли у невеличкі аварії. Так, Люсі, твоя подруга. Друзі не ображають друзів. Я не дружу з тим. Що мене підрізає, а потім удає ніби то випадковість. А я не дружутиму з тим, хто думає, ніби я зробила щось навмисне, хоча, вочевидь, це не так. Я з тобою не розмовлятиму, а я з тобою. Шкода бачити, що вони сваряться. Треба швиденько їх помирити. Я знаю як. Не вийшло. Я впораюся Я можу будь-кого розсмішити. Коли вони посміхнуться, їх буде набагато легше помирити. А що б мені? Вони навіть не посміхнулися. Пробач, але й справді було не смішно. Не можу повірити, що це все через лід. Знаю лід. Ходімо кататися на ковзанах на озеро. Чудова ідея. Пара та Люсі люблять козани. Їм так сподобається кататись разом, що вони забудуть про сварку. І знову стануть подругами згоден, так на засніженій трасі не поганяєш. Ходімо краще на ковзанку.